Розмова Трампа з Путіним. Чому у Кремлі приховують цей контакт? Ще один атакований НПЗ на Росії та аварія на танкері у Фінській затоці. Фінляндія починає розслідування. Вітаю, я Олена Чернякова і зараз розповім про те, що на часі. Російські терористи вночі знову атакували Україну безпілотниками. Запустили 83 дрони. Сили ППО працювали у 11 областях. 61 БПЛА знищили, ще 22 локаційно втрачені. Внаслідок падіння уламків у Солом'янському районі столиці загорілася нежитлова будівля. На Полтавщині ж пошкоджено 30 будинків у дачному кооперативі. Руйнування через дроновий наліт також є на Кіровоградщині та Харківщині. Там рятувальники 5 годин під загрозою повторного обстрілу гасили пожежу. У Сумах же ворожий дрон влучив в автостоянку житлового кварталу. Виникла пожежа. Постраждала жінка, її доправили до лікарні. Пошкоджені 3 будинки та 15 автівок. З пошкоджених домівок евакуювали 65 людей. В одній з багатоповерхівок через атаку БПЛА відсутнє газопостачання. Міські служби розгорнули біля будинків штаб з ліквідації наслідків удару.
Знову з боку Російської Федерації черговий злочин відбувся. Ми бачимо автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз рятувальні служби обход роблять по квартирам. Машини всі потушені. Попередньо 7 автомобілів було знищено. Головне, зараз шукаємо по квартирам постраждалих людей.
Росіяни скинули на Краматорськ 500-кілограмову авіабомбу. Одна людина загинула, ще семеро зазнали поранень. Пошкоджено щонайменше 7 приватних будинків, амбулаторія та автівки. Також 9 фабами окупанти вдарили по Костянтинівці. Як наслідок, п'ятеро осіб поранені. Загалом за добу на Донеччині зафіксовано майже 3,5 тисячі ударів РФ. Пошкоджено 8 десятків цивільних об'єктів. Майже 100 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили 33 штурми агресора в 8 населених пунктах. На Торецькому відтинку ворог здійснив 13 атак неподалік Торецька, Кримського та Щербинівки. За даними ОСУВ Хортиця, у самому Торецьку окупанти 6 разів намагалися встановити прапори на різних локаціях. Проте наші оборонці їх знищили. За добу сили оборони відмінусували 1170 окупантів. Такі цифри оприлюднив Генштаб. А загалом від початку свого вторгнення Росія втратила 850 тисяч військових, 10 тисяч танків, понад 1050 систем ППО та 370 літаків і 331 гелікоптер.
Безпілотники дісталися нафтопереробного заводу у Краснодарському краї РФ. На Афіпському НПЗ спалахнула пожежа. Місцеві жителі нарахували із десяток вибухів і опублікували видовищні кадри займання. Це підприємство вже ставало ціллю для безпілотників, адже постачає пальне для російських військових, особливо на південному напрямку. Вибухи лунали і у самому Краснодарі. Уламки дрона впали на багатоповерхову будівлю, пошкодили технічну надбудову. Тим часом Міноборони РФ стверджує, що їхні війська збили за ніч 15 БПЛА.
Вот и началось по Краснодару. Валим, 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 валим. Въебали дроны.
Дональд Трамп вкотре заявив, що планує припинити війну між Росією та Україною. Президент США повідомив, Білий дім уже досяг прогресу у перемовах із Києвом та Москвою. На запитання журналістів щодо контактів із Володимиром Путіним лідер США лише зазначив, говорив телефоном. Але деталей того, як саме відбувається діалог і з яким планом очільник Білого дому планує завершити війну, нині немає.
Я сподіваюся, що у нас буде ще багато розмов. Ми повинні закінчити цю війну, зробити так, щоби все закінчилося якнайшвидше.
Сі Цзіньпін приїде до Володимира Путіна на 9 травня. Про це повідомляє Reuters з посиланням на російського посла у Китаї. Голова КНР прийняв запрошення взяти участь в урочистостях із нагоди 80-річчя перемоги над нацистською Німеччиною. Та запросив самопроголошеного президента Росії до Піднебесної приїхати вже у вересні. Крім Сі Цзіньпіна, візит до країни-агресорки планує також прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. А раніше повідомляли, що до параду долучаться ще й військові КНДР. На замовлення ФСБ диякон Московського патріархату та психотерапевт шпигували за оборонцями Харкова. Агенти Кремля намагалися виявити місця зосередження особового складу та військової техніки, а також збирали персональні дані українських захисників та маршрути їх пересування. Лікар-зрадник втемно використовував своїх пацієнтів, зокрема й військових, які проходили психологічну реабілітацію. А диякон собору Харківської єпархії УПЦ випитував інформацію у прихожан. Та нині шпигуни під вартою і, можливо, залишаться за ґратами довічно. Фінляндія відправила у Фінську затоку патрульні літаки. Це сталося після аварії на завантаженому мазутом танкері «Коала» в російському порту Усть-Луга. За інформацією прикордонників, Гельсінкі посилили готовність до реагування на надзвичайні події. Прем'єр-міністр Петтері Орпо заявив, що його країна проведе розслідування інциденту. Танкер «Коала», що є частиною російського тіньового флоту, зазнав аварії напередодні. На судні сталися вибухи, а потім воно почало тонути. Екіпаж із 4 росіян, 8 громадян Грузії та 12 Індонезії змогли евакуюватися, однак вода затопила машинне відділення і танкер сів на мілину.
Масштабний блекаут стався на Шрі-Ланці. У відключенні електроенергії по всій країні влада звинуватила мавпу. Начебто тварина копирсалася у мережевому трансформаторі, і це спричинило дисбаланс у системі. Чиновники заявляють, відновлення електроенергії в острівній державі із населенням 22 мільйони людей потребує часу. Це були усі новини на часі. Ставте уподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на YouTube канал "Ми Україна".